Подружжя спортсменів Тайлер та Ніккі Чей зі штату Каліфорнія вдома півроку готувалися до виснажливих дистанцій, долають їх вже в Україні, щоб привернути увагу своїх співвітчизників та й світу загалом до боротьби українців за незалежність. За цей час зустрілися із представниками громад і місцевої влади та з родинами військовослужбовців. Під гаслом «Ні можу заради України» подружжя американців планує пробігти дистанцію у 1200 кілометрів.
Вони зробили це заради підтримки України. Вони приїхали сюди до нас на фронт півроку тому, перший раз в житті були в Україні. І побував тут, почув, побачив, що роблять росіяни, як страждає наша країна. Вони повернулись в Америку, але ж сказали, ми не можемо просто сидіти. Ми маємо щось зробити заради підтримки.
Головним організатором цієї ініціативи є виконавчий директор РБО Райан Бірчер разом із дружиною Мілою. При цьому Райан також долає дистанцію країною на велосипеді.
That we feel like his community is our family, and
Ми не могли проігнорувати те, що сталося з нашими друзями, тому що ми тут, щоб підтримати їх.
couldn't ignore what happened.
Вони наша сім'я. Для мене велика честь бігти за капеланський батальйон, особливо за те, що вони роблять щодня, за їхню роботу.
Подружжя Ніккі та Тайлер Чей біжить 5 днів на тиждень, щодня долаючи марафонську дистанцію 42 кілометри. У неділю та понеділок вони знаходять час для спілкування з людьми. Бігати подружжя почало лише останні декілька років. До цього Ніккі займалася футболом, а її чоловік – вільною боротьбою.
So we thought, we're trying to
Коли ми вирішили зробити цей проєкт з нашими друзями, ми хотіли зробити щось настільки складне для нас, щоб це хоч якось відповідало тому, через що ви проходите в Україні. Так, коли ми бігли марафон, нам було важко, тіло воно боліло, але це зовсім не зрівняється з тим болем, через який ви проходите. Часто ми боялися, ми бігли і під сирени, наші родини переживають за нас, але ми думаємо про вас. Ваше життя набагато складніше, не зрівняється з нашими страхами.
We saw a lot more destruction, especially as we got to Kryvyi Rih.
Ми бачили руйнування по дорозі. Одне з міст – це Кривий Ріг. Ми відвідали декілька міст, ми були у Запоріжжі лише один раз до цього.
As we got closer to Zaporizhzhia, we had been here just one time before, and
І щойно ближче ти під'їжджаєш до фронту, бачиш більше руйнувань.
it's really heartbreaking every time I see something.
Всі зібрані під час марафону кошти спортсмени передадуть на підтримку капеланського батальйону «Маріуполь», одним із проєктів, який РБО продовжує підтримувати – дитячий будинок «Республіка Пілігрим».
Ми насправді дуже, дуже горді, що сьогодні ми маємо таку можливість приймати неймовірних людей в нашому місті. Це неймовірний доказ того, що людина може все, що немає нічого неможливого в цьому світі.
Під час марафону, зазначають Ніккі і Тайлер, їм довелося чути сирени, спускатися в укриття і хоча б частково відчути те, що українці переживають щодня. Про свої враження та емоції подружжя розповідатиме у США та сподівається, таким чином приверне ще більше уваги до війни в Україні. Олександра Кольба, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.